Усім привіт! І цей влог починається. Я вже тут збираюсь повним ходом. Бачите, у мене тут все валяється, все <laughs> щось вже зібране, до речі. Ось, поки розкажу, що буде транслюватися в цьому влозі. Ми їдемо сьогодні. Сьогодні субота, 13 квітня, 2024 рік, і ми їдемо на чемпіонат України у місто Буча. Ось так. Не шокуйтеся. Ось, я, до речі, помила волосся, як вам <laughs> моя зачіска. Хоча нам вже завтра виступати. Ось я везу три команди, три номери. От. Я думаю, ви вже бачили влог зі змагань, які були у Дніпрі, але я не планувала цей влог, тобто вже ми почали знімати по ходу діла. Ось, а цей влог я прям запланувала, сказала дівчаткам, що дівчата, я буду знімати влог, тому отак, вони такі, ми там те станцюємо, те будемо робити. Тому, думаю, буде цікаво, тому не переключайтеся. Покажу трішки поближче, як проходять мої збори. Ось тут в мене лежить косметичка, я туди все складаю. Це їжа, яку я буду брати, дуже мало. Може, ще докуплю сьогодні ще щось. Тут в мене вже складені костюми, тут також забита, водичка вже зібрана. От, бачите. До речі, цей чемодан я не беру. От, хоча він новенький. Я тут ще Стефі дивилась. От. Отак. І зі Стефі на фоні ми будемо зараз збиратися. Так, тут вже потихеньку збираємось. Влог. Капець. Это влог. Так. Я ж тебя сняла. Помахайте влог. Вот так. Коротше, ми вже сіли, вже розподіляємось.
Нет. Вышел или нет?
Це кому? А, це вони махають. Усім доброї ночі. Говорю дуже тихо, тому що у нас вже всі сплять. Ось майже нічого не знімала. Але завтра, думаю, буде дуже-дуже цікаво. Тому що завтра ми виступаємо, ми завтра будемо з 6 ранку на ногах. Думаю, буде дуже цікаво. Всім доброго ранку, зараз 5 година ранку.
Ось десь біля Києва. Мабуть, не знаю. От нам їхати ще хвилин 50-40. Я така розтріпана. Ось, то будемо зараз вмиватися, збиратися і скоро вже приїжджаємо.
Они, короче, они в Hello.
Это
Привет! Это влог!
Да.
Привет! Подписчики, привет! Мы в Киеве!
Да, нарешті ми приїхали. В Польщу? Ну,
Влог
да.
Всем привет! Всем привет, мои друзья!
Всем привет!
Скажите пару слов.
Подписывайтесь на YouTube Оли, на Instagram.
Обязательно.
Да, потому что там мы тоже есть.
Да, мы там
Диана.
Вы же наши фанаты, вы же не ее фанаты, вы наши фанаты.
Они, которые вас впервые видят.
Давайте.
Вибачте, що російською.
Рекомендую дальше в Польшу ехать.
Так, ми тут припаркувалися, вся наша банда.
Це український блог.
Ну, взагалі-то так.
Така slay.
Зроби slay. Slay. Зроби slay, Ліза.
Slay.
Я не зроблю, в мене руки зайняті.
Давай.
Маша. Маша, помахай привіт.
Ой. О боже, що я така заступила?
Ну так це ж влог. Він буде протягом дня.
Ой, боже, идет. Боже, така дела.
Так, ми сіли вже в автобус, їмо <laughs> печиво. Не ржи. Давай slay.
Slay.
Дана, помахай. У мене там значок впав, коротше. Ой,
О! Ми вирушаємо.
Дивіться, який там. Откуда? Це тато двох близнючок. Родюк. Це Машин дует. Я все знаю. Угу. Все, ми вдома. Ну, це я так образно. Де там?
Короче, мы приехали.
Там площадка. Комплекс.
Минут было. Все. Оля, 20 минут, понятно?
Ну, я помилилась. Ми вже в Бучі.
Сторис нельзя выложить.
Так я ж потім виложу. Зараз я не буду. Махай привіт. Ліза, Діана, Настя. <laughs> Діана така все зразу. Прям так по-домашньому. Муа.
Всім привіт!
Они меня уже забрали.
Так
Они этот шарик возле входа, они его просто по всей территории катают.
Я не хочу никого снимать.
Який?
Це мой влог.
Там какие-то девочки маленькие, они, короче, его что...
А еще Аня пошла туда смотреть. Я говорю: "Аня, в смысле, а ну обратно".
Ты снимаешь влог уже?
Да, так уже давно.
Всем привет, Слей!
Українською, типу. Добре.
Всем привет, ребята! Хлопці та дівчата.
Друзі. Ось у нас зараз технічна перерва, тому що там щось трапилося, якесь ДТП. Да, даже тут slay. Ось, я вже дуже втомилася, а у нас ще затримують змагання на хвилин 40. Усім привіт, це продовження влогу. Ось у нас вже відвиступали всі малі, всі сольні кадети, і ми вийшли прогулятись і йдемо в АТБ по морозиво. От. І ми переступили. Да, взагалі він інший.
Да, просто обошли. Здесь просто.
Там ще Настя, там ще десь Лера, де і Лера? Вон Лера.
Орешки?
Фотку наріж.
Нет, не, у меня же было.
Всім доброго вечора. У нас зараз 9 година. Та тихо ти. У нас зараз 9 година вечора. Ось, ми тільки закінчили змагання, їдемо у Київ. О, так. Ось, і це капець, на мене світі. Ось це, ну, це капець. Ну, тому що ми танцювали три номери, у нас одна медаль, тому що ми.
Одни были в номинации.
Так, ми були одні. Ось, а у інших двох ми зайняли четверте місце, тобто ми останні, коротше, були.
Класс.
Хоча ми станцювали, ну, з одним місцем я згодна, а з іншим я не згодна взагалі.
Джаз, джаз. Да, с помом.
Та що ти отак?
А как? С помом. О, какие красивые! С помом окей, да, но джаз мы так хорошо танцевали.
Українською, будь ласка, державну.
А джаз мы так добре станцювали. Вообще, пусенька, бусенька, пусенька, вообще.
Але ми останні.
Да.
І це дуже прикро, тому що ми.
Но мы slay, они не slay, они unslay.
Так. Yes.
You know?
They are on sleigh and we are a very sleigh.
Yeah.
І давай, раз, два, три. Sleigh.
Slay.
Ось, ну тому я вже, мабуть, не буду знімати влог, він дуже такий коротенький. Тому що, ну, це хана. Я не знаю, що ми
Завтра утром зніми ще.
так зніму, коли ми вже приїдемо, тому що зараз ми їдемо їсти.
Наконец. Макдональдс.
Ми в Києві вже.
<laughs>
От ми їдемо їсти, <laughs>
Макдональдс. Макдональдс.
а потім.
Макдональдс.
А потім я поїду в купе не з мамою, з цією пушою ще до
Ти точно, ти ж з нами.
She's so happy. Отак.
Ми в Макдональдсі. Це треш. Я вже поїла. В мене тут нічого.
Меня сними. Они, короче, нас
Це буде в влогі, Єва.
На жаль, більше влогу мені не вдалося зняти, тому що ми були заклопотані і просто не було часу. Тому